Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вони намагаються брати кількістю, і кількістю вже не технічною, не бронетехнікою, а кількістю людською, яка до сьогоднішнього дня залишається основним ресурсом і єдиним козиром у рукаві Російської нацистської Федерації. І дуже схоже, що росіяни, в принципі, всю оцю діч, яка відбувається з хвилями піхотним валом, як він ще інколи називається, вони її підтримують. Тому що на Росії існує такий собі культ смерті, як мені здається. От ми зараз подивимося відео, як одна із росіянок, маючи дітей, маючи, напевно, ну, якесь середньостатистичне життя нормальної там громадянки Росії, там ходить на роботу, має дітей, можливо, і внуки в неї були, жила собі спокійно, не тужила, почалася так звана СВО, і вона тепер готова віддати все заради Путіна і заради цієї СВО так званої.
Я вам говорю, я мама четверых сыновей, еще у меня две дочери. Вот всех четверых сыновей я вам отдам. Россию сломаете. Я себе ещё нарожаю. Вот такие мы русские матеря. А вы, укра-укропки. А? Желтоглазики. Сможете? Вы не сможете. Слава нации! Слава, слава всему на свете!
Вот такіє ми, рускіє матєря, абсолютно тупорилі, тому що віддати своїх чотирьох дітей на так звану СВО, знаючи, що вони повернуться додому в пакетах, і вона ще говорить при цьому, що я собі ещё нарожаю, я дуже сумніваюся. Я не досліджував ніколи цю тему, але мені здається, що нарожати 200 тисяч росіян щонайменше не так уже й просто, і одна вона не справиться. Тому ми до цієї години те, що залишається на Росії, залишимо на Росії, тому що, ну, інколи відверто, от коли ми готуємо новини, щоб показувати вам їх уже в ефірі, після перегляду отаких от відео з цими росіянами їде абсолютно дах, тому що в голові не вкладається, як можна відправити чотирьох дітей на війну, причому це ж не захист своїх територій, це загарбницька війна, це насильство, це вбивство, це порушення всіх можливих злочинів. І я дуже чекатиму відео конкретно з цією пані, якщо її можна так назвати, де вона буде просити Путіна заплатити їй виплати за чотирьох вбитих дітей. Але вона, можливо, навіть і ніколи не дізнається про те, що вони загинули на війні проти України, тому що більшість російських військових ніхто не забирає з цієї країни, вони тут і залишаються, в цій святій українській землі. Ну, а їх всіх класифікують як зниклих безвісти. Нема тіла, нема діла, як то кажуть. Очевидно, їм за це ніхто грошей не платить.